Це Людмила Кириленко, як гречанка, грецька зовнішність. Привіт, Василю. Мене звати Людмила. Мені тридцять один рік. Я народилася, зросла і тепер живу в Києві.
Працюю перекладачем німецької мови.
Ein Flieger, Airplane, літак.
Я сильна, впевнена в собі, але я ще дуже добра, дуже хазяйновита, смачно готую. По життю я йду з фразою Цезаря «Вені віді вічі», що буквально означає в перекладі «прийшов, побачив, переміг». Я зробила татуювання цієї фрази. Мій найбільший скарб – це мій син та сестра. Син відвідує спеціалізовану школу для дітей з вадами опорно-рухового апарату, а сестра в мене інвалід. Для свого сина я і батько, і мати, але мені доводиться бути більше батьком, ніж матір'ю. Я є єдиним годувальником в родині. Мені доводиться докладати неймовірних зусиль, щоб моя сім'я не відчувала себе обділеною. Чоловік, котрий обере мене і котрого оберу я, повинен розуміти, що я не одна. Це як акційний пакет, три в одному. Я ніколи не залишу свою сестру і свого сина.
Я дозволяю собі плакати тільки, якщо ніхто не бачить.
Мене життя загартовує. Воно мене б'є, я піднімаюся з колін, втряхую пиль і йду далі. Я жінка, незважаючи на те, що я сильна, як фортеця, там, неприступна. Як кожній жінці мені хочеться зрозуміти, як це, коли справді любить чоловік. У мене всередині назбиралося стільки невитраченої ніжності, ласки, дуже багато. І мені хочеться нарешті віддати той багаж.
Зачепило. Ну і на фотографіях мені сподобалося, і гарно лист написаний, гарно викладена думка.